Це до чого це питання, яких я тварин люблю домашніх? Це так важливо для того, для вашого спасіння, чи що? А любима моя тварина, знаєте, яка, я собі думаю? Любима моя тварина — вовк. Знаєте чого? Бо вовків у цирку не показують. Вовк, якщо вожак, то вожак. У них дуже організована система полювання. У вовків вовк ніколи не злучається з родиною, з близькою. У вовків є порядок сексуальних відносин. І саме головне, що вовки не піддаються тренувці. В них в цирку вони не виступають. Напевно, моя любима тварина — вовк. Але приручити його зась. Ну, все одно дякую за запитання. Я не думаю, що ви це мали на увазі, але... Так що <laughs> моє відношення до тварин таке собі. Тварини як тварини. Я люблю людей, бо з ними можна поговорити.